А шаман-то, виявляється, свій диплом списав.
Два.
Не те, щоб це когось сильно здивувало. Є такий сайт Dissernet. Він перевіряє якість різних академічних робіт, а також перевіряє їх на плагіат. І ось нещодавно Dissernet вирішив взятися за шамана і його реферат. І схоже, що весь його академічний успіх м, лежав через Вікіпедію. Ну, він дуже сильно надихався її. В шістнадцятому році шаман захистив свій диплом, досліджуючи вплив реклами на музичний твір та його виконання. Але Dissernet пише, що у половині сторінок з його роботи є дослівні запозичення з різних джерел, включаючи і Вікіпедію. Коротше, тупо копіпаст. Як мінімум на дев'ятнадцять з тридцяти п'яти сторінок є запозичена інформація. Ось на екрані зліва його диплом, а справа текст з оригінальних джерел. Ось такий він цей шаман. Але питання одне. Навіщо йому взагалі диплом, якщо він пісні співає і у мемчиках різних з'являється?
Какую музыку вы слушаете? Да слушаю я шамана и гимн России, больше ничего не слушаю.
Якщо ви не знали, в WhatsApp є свій штучний інтелект, якому ти пишеш текст, і він з нього робить стікери. І вийшла така ситуація. Якщо ви напишете цьому штучному інтелекту «Ізраїль» або навіть «Ізраїль армії», то побачите просто кілька новинних фото, де цей солдат стоїть, посміхається і подекуди він навіть без зброї. Але якщо ви напишете «Палестина» або «Палестинський хлопчик чи дівчинка», то побачите дитину з автоматом. Так, тобто, якщо штучний інтелект бачить слово «Палестина», навіть без контексту про зброю, то все одно домальовує автомат. Навіть дитині. Звісно, люди, які підтримують Палестину, одразу підняли великий хайп, на що Мета якби повинна була відповісти. Тому спікер Мета заявив щось по типу, ну ось ми ж казали, це штучний інтелект, він може пороти дичину, і ось він поре дичину. І взагалі ми будемо з цим всім розбиратися. В світі відеоігор новий прилив ностальгії. Кілька днів тому Фортнайт, який ви всі знаєте, зібрав рекордні сорок чотири і сім мільйонів людей за один день. Вони разом награли сто два мільйони годин. Як їм це вдалося? Ні, вони не вигадали якесь нове супероновлення, не вигадали якусь нову карту, а навпаки, повернули все до первісного вигляду. Вони повернули стару карту ще з вісімнадцятого року, зі старою зброєю, яку всі пам'ятають ще з тих часів. Майже сорок п'ять мільйонів чоловік. Це якби вся країна вирішила день грати у Фортнайт. В мене є теорія, що від такої кількості оновлень багато хто вже заплутався в сюжеті Фортнайту. Так, там є сюжет. І це повернення до витоків якби обнулило все. І купа людей вирішила знов пограти у цю гру. Ну, не знаю, як ви, а я піду пограю у Фортнайт.